Хомутець. Так, Хомутецький коледж. Коледж фаховий. Так. Ось медичний. І ось план.
А
Ветеринарний, так. Да. І ось план. План подається. Ми знаходимося отут ось. Ось сюди ми знаходимося. І нам треба йти, он, якщо до свинарника, то одинадцять.
дуб трійця, бачиш, Дуб трійця, дивися, он дуб трійця є. Сфоткай план.
Ага.
А ну, щас я
І, а ми йдемо сюди. Ось сюди ми йдемо. А що це два? Палац Муравйових апостолів. Цей палац ми повинні зараз побачити.
Це план ми сфоткали.
Так, ну от такий план. Отут воно дорога. Так, і ось написано ветеринарний технікум, ветеринарний, а тут написано Хомутецький. І ось в'їзд в Хомутецький технікум. От так зараз йдемо.
Там озеро є.
Отож ми до того озера, ну чи він, чи воно придатне, чи не придатне.
Все, я план сфоткала.
Все, йдемо. Угу. В Хомутець, йдемо туди. Все. Вже на місці сфотографуємо ще.